Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Якось вранці у прибрану кімнату, освітлену яскравим промінням сонця, вбіг малюк з розпатланим волоссям, в брудних черевиках з букетом квітів у руках. «Мамо!» – вигукнув він. «Подивися, який гарний букет! Я зібрав його саме для тебе». «Що ти зробив?» – роздратовано відповіла мама. «Я тільки-но помила підлогу. Ти зовсім не шануєш мою працю». Малюк винувато опустив голову, усмішка зникла з його обличчя, на щоках заблищали сльозинки. Образа. За що? Адже я, адже я хотів. Хлопчик кинув букет і ніколи більше в своєму житті він не дарував квіти мамі. Образа принесла гіркі плоди в його житті. Напевно, нам усім знайоме це відчуття. Як же нам реагувати на образу? Тлумачний словник так пояснює це слово. Образа – несправедливо заподіяна кривда, зневага, а також викликане цим відчуття. Значить, якщо людина ображається, вона відчуває несправедливість по відношенню до себе. Образа – це біль. Як і кожну біль, ми терпимо її до певного моменту, а потім шукаємо, як її позбутися, оскільки стає вже неможливим з нею жити далі. Тоді приймаємо знеболюючий засіб, але він тільки на деякий час угамовує біль. Існує універсальний закон причинно-наслідкового зв'язку. Якщо ми постійно будемо намагатися усунути наслідок, незважаючи на причину, все буде повторюватися. Наприклад, у вас захворів зуб, ви прийняли анальгін, біль пройшов, наслідок усунено, але причина – хворий зуб – залишилася. Тому через деякий час наслідок, тобто біль, з'явиться знову. Іноді сварка буває внаслідок того, що ми довгий час накопичували собі наші образи, розчарування і печалі. Ми кладемо образу на дно мішка, який завжди з нами. Потім туди додаються інші жалі та образи. Мішок стає дедалі важчим і зрештою нам уже просто не під силу ця важка ноша. Ті, що нас оточують, бачать це, але ми приховуємо те, що міститься в нашому мішку. А коли він вже повний до країв і хтось ще раз скривдить нас, ми намагаємося заховати в мішок і цю образу, але для неї вже не залишилося місце. І тоді ми вибухаємо. Нерідко образа не така вже й серйозна, і той, на кого обрушиться увесь наш гнів, не може зрозуміти, в чому ж справа, і сам шаленіє. Яка ж головна причина виникнення образ? Це наш егоїзм. Егоїзм з обох сторін. Кривдник думав про себе, а не про відчуття іншого, як він це зрозуміє. Він не подумав про те, щоб викласти те ж саме більш м'якими словами.
А скривджений цілком концентрувався на особистих внутрішніх відчуттях, на ураженій самолюбності. Що ж робити? Для усунення образи або конфлікту необхідно відновити спілкування. Необхідна розмова з метою виявити причину і усунути її. Винній стороні потрібно визнати свою провину і вибачитися, а потерпілому вибачити кривдника. У Священному Писанні є золоті правила для усунення всіляких образ. Ісус в Євангелії від Матвія, сьомому розділі, каже такі слова. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Проявіть любов і милосердя один до одного, бо любов одержить перемогу там, де аргументи та авторитет будуть безсилі. Давайте сьогодні, коли ми будемо молитися, подумаємо про те, кого образили ми, і, можливо, про те, на кого самі ми ображені. Помолимося. Наш дорогий Батько, і сьогодні в молитві ми приходимо до Тебе. Як приємно розуміти і знати, Господи, що Ти завжди чуєш нас і приймаєш наші молитви. Сьогодні ми просимо, вибач нас за те, кого ми образили, і допоможи нам вибачитись перед цими людьми, а також допоможи нам простити тих, хто образив нас, простити, не дивлячись на те, чи вони прийшли до нас з покаянням чи ні. Простити, бо й Ти колись, Господи, простив нас. Дякуємо Тобі за почуту молитву і за те, що Ти звільняєш нас від тягаря провини і почуття злоби і гніву. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь благословить вас і сьогодні. Як і завжди, ми чекаємо ваших молитовних прохань, потреб чи досвідів за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.